Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed The Run. І ми тепер вже в Лас-Вегасі. Так що будемо тікати, ну, намагатись тікати з цього міста. Так, залишилось 4052 кілометри до Нью-Йорка.
I have hits on a group of speeders. They're not stopping. Going code 3.
І в цій гонці мені треба 139-ту позицію зайняти.
Available units clear for pursuit. Roger that. 2 blocks north of your 20.
Надо було скоротити шлях. Ось так. Трохи боком заїхав. Прискорюємось.
Clear for roadblock. The bigger the better. Affirmative. Stand by.
Так. Я обійшов пару суперників. Нічого собі, які маневри панове поліцейські виробляють.
Target north of your 20. Affirmative. Standing by. You gotta run the roadblock. Get moving. Get moving! All right, this guy's pissing me off. We're gonna try something new. Request 1073. Repeat, request 1073.
Чорт. Ой, бляха-муха. О! Як я вивів з ладу панове поліцейського.
Unit down, multiple injuries. Target, come in. All units, get on him. Get on him.
Так. Я вирвусь в лідери. О, вирвався на 139-ту позицію. І справді я на 139-й позиції, 139-й позиції. Ну, давайте на цей раз продовжимо. Втечемо із Лас-Вегасу, а потім вже будемо закінчувати.
І справді нам треба тікати з цього міста.
We need to set up a perimeter now!
Так, постараємось втекти, хоча буде видно, як ми зможемо, бляха-муха, втекти. Ого! Вивів з ладу панове поліцейського. Йдіть ви лісом. Сюдою.
It didn't stop him. Clear for pursuit code 3. Suspect heading east into an alley.
Нічого собі, які маневри виробляють.
Stand by. Coming in hard. He's through, he's through! 1045 on deck. Stay clear.
Ось так. Бляха-муха.
Target coming in. Push
Все швидше, швидше.
Hold position, hold position!
Так. Боком, бляха-муха. Все. Я не зміг прорвати оборону. Мене по факту, можна так сказати, затримали. Майже затримали.
Freeze! Police!
Треба втекти від цих поліцейських.
Hands behind your head! Do it! Do it now!
Ми робимо вигляд, що здаємося.
Hey, hey, I said get down! Hands up! Code 6, come back! Get back!
Ого.
Hurry up! Go, go! Send me everyone you got!
Так. Ось так тобі. Ось так тобі. Все, тікаємо звідси. Так, тікаємо, тікаємо, тікаємо. Так, до побачення, до побачення. Так, бляха-муха, наганяє, нас доганяє. Так, все. Все. Давай перелазь, давай йому. По обличчю, по обличчю. Ось так тобі. В стилі Джекі Чана. Ой, мамо! Гарний песик. Сидіти, песику, сидіти. Сидіти, кому говорю. До побачення. Піди м'ясо з'їж. Так, кепка, щоб замаскуватись. Я люблю Лас-Вегас. О, що за фігня? Бляха-муха. Так, ухилився. Ой, ще вантажівки нам не вистачало. Все. Давай, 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 давай. Пригинайся.
Нічого собі, блокбастер прямо справжній. Прямо блокбастер.